Сергій, я якраз підняв руку, щоб прокоментувати, коли ви почали говорити про адміністрацію президента, адже я є представником президента в Верховній Раді і запевняю вас, ані адміністрація, ані президент особисто ніколи не давав таких вказівок і тим більше е- ніяк не сприяв підготовці і постановці на розгляд цього законопроекту.
Перед тим,
Я не знав, що він з'явиться в залі, і е, звинувачення на адресу президента або його адміністрації, я вас запевняю, не є коректними. Свідченням того є сам факт нашої присутності тут. І не лише представника президента, але ви бачите тут членів команди президента, і ми готові бути союзниками і партнерами для суб'єктів громадянського суспільства, не лише для журналістів, а для кожного громадянина, життя і майбутнє якого залежить від свободи слова і демократії в нашій країні.
Ну, пане Юрію, це риторика, а от по суті, як ваш голос виявився за і чому комп'ютер був адміністрації президента?
з приводу комп'ютера я відповім.
Що стосується комп'ютера, я думаю, що тут
Ні, з приводу вашого голосу.
з приводу мого голосу я маю розібратися і, і тоді я вам доповім обов'язково.
Ви розумієте, що це за Конституцією порушення. За цією процедурою ви змінили Конституцію в Україні. Ви сказали, що була порушена процедура голосування. Якщо порушена процедура голосування, чи правильно ми розуміємо, що як юрист ви подасте в Конституційний суд і зміните цей закон, просто скасуєте його?
Суб'єкти подання Конституційний суд не менше як сорок п'ять народних депутатів, а не особисто Мірошниченко. Що стосується моєї картки, я, я ще раз наголошую, я з'ясую, яким чином це сталося, бо на той момент мене не було в залі. Дійсно, я був на нараді, і для мене теж було принципово сьогодні бути тут і заявити свою точку зору.